Дозвольте позачергову 19-ту сесію районної ради 7-го скликання оголосити відкритою на... Ще, зараз одну секунду, ми уточнимо кількість 25. Шановні депутати, запрошені, на позачергову 19-ту сесію районної ради 7-го скликання із 34 депутатів прибуло 25. Більшість є. Я хочу повідомити, що пропусків без поважної причини депутатами сьогодні немає. Голова адміністрації Краснопера Сергій Георгійович знаходиться в місто Харків по вирішенні кабміновських грошей з робочою поїздкою. Деякі депутати знаходяться в місто Київ на лікуванні і таке інше, тобто без поважної немає. Але кворум є 25. Для участі у роботі сесії запрошені і присутні керівники відповідних структурних підрозділів райдержадміністрації, представники місцевих ЗМІ. Традиційно до початку роботи сесії районної ради ми вітаємо депутатів районної ради та сільських селищних голів, що відзначили дні народження. А це 24 грудня свій день народження відзначила Шульга Валентина Кузьміна. Сьогодні вона відсутня з поважної причини, але в день її народження ми її вітали від всього депутатського корпусу. Позачергова 19-та сесія районної ради 7-го скликання оголошується відкритою. Шановні депутати, пропонуємо. Шановні депутати, до секретаріату позачергової 19-ї сесії, який буде здійснювати функції лічильної комісії, пропоную обрати депутатів. Це Засєєв Андрій Русланович і Пилипчук Анжела Велівна. Є інші кандидатури? Немає. Немає. Є згода цих людей все-таки брати участь в лічильній комісії? Є. Будь ласка, займіть свої місця. Ну і традиційно прошу лічильну комісію провести уточнення присутності депутатів, які зареєструвались перед початком сесії, поіменно. Будь ласка.
Красноперов. Відсутній. Лаптєв.
Є.
Арнаутов.
Є.
Артеменко.
Есть.
Баженкін.
Есть.
Ганжа.
Есть.
Денисенко.
Нема.
Довгополов.
Есть.
Дубінський.
Есть.
Дубовик.
Есть.
Жовкін.
Есть.
Заскалкін. Засєєв.
Есть.
Захаренко.
Есть.
Інкін. Каденко.
Є.
Калина.
Нема.
Нема. Калініна.
Есть.
Красноперова. Лавровський.
Є.
Лозинська.
Є.
Мамай.
Есть.
Мовсісян.
Да.
Мовсісян відсутній.
Лозинська есть, Мамай есть.
Мама є, да.
Да. Лозинська есть, Мамай есть, Мовсісян нема. Обора.
Відсутній.
Агарян.
Есть.
Олійник.
Нема.
Пенчина.
Є.
Пилипчук. Есть. Столяренко.
Є.
Стрельников. Терехов.
Нема.
Турченко.
Нема командира.
Шевченко. Шульга.
Нема.
Шевченко есть. Шевченко есть.
Шевченко є, він сказав присутній.
Шульгина нет. Столяренко есть.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Присутні, 25 присутні.
25 присутні, кворум є. Нагадую, що відповідно до регламенту районної ради сьомого скликання ведеться відеозапис нашого пленарного засідання. Ну і, звичайно, поіменне голосування. Шановні депутати, згідно зі статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, вношу пропозицію затвердити для розгляду на позачерговій 19-й сесії районної ради сьомого скликання порядок денний, проект рішення якого вам розданий. І, звичайно, якщо ми виносимо двома пунктами одне питання, то можна приймати в цілому так, як вам і розданий. Є доповнення до порядку денного?
Нема.
Немає. Приймаємо, які пропозиції щодо прийняття в цілому? Прошу лічильну комісію приступити до поіменного голосування.
Так це порядок денний же ж, це ж
Лап.
О, я вибачаюсь, процедурне підняттям руки.
дільничний.
Прошу, хто за? Хто утримався? Проти? Одноголосно. Олена Миколаївна, вже бачите, навіть процедурні питання ставлю на поіменне, щоб не було порушень. Дякую за підсказку. Пропоную такий регламент роботи сесії. Для доповіді по основних питаннях порядку денного до 5 хвилин, для інформації по інших питаннях до 3 хвилин, для інформації і виступів до 3 хвилин, роботу сесії провести без перерви. Чи будуть заперечені інші пропозиції?
Нема.
Прошу, також процедурно, прошу, хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Приймається. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від 25 грудня 2015 року про районний бюджет на 2016 рік зі змінами. Дане питання розглянуто на спільному засіданні постійних комісій районної ради сьогодні та дістало підтримку депутатів. Матеріали вам роздані. Є необхідність надавати слово Ларисі Ніколаївні?
Ні.
Ні.
Немає. Які є запитання з даної інформації? Немає. Які пропозиції щодо прийняття?
В цілому.
В цілому, прошу лічильну комісію приступити до процедури поіменного голосування.
Лаптєв.
За.
Арнаутова. Артеменко.
За.
Баженкін.
За.
Ганжа. Довгополов.
За.
Дубінський.
За.
Дубовик.
Дубовик.
Дубовик. Ну його нема.
Есть, за.
Є.
Так а чого нема?
Жовтий.
За.
Заскалкіна. Засєєв. Захаренко.
За.
Інкін. Каденко. Калініна.
За.
Красноперова.
За.
Лавровський. Лозинська. Мамай.
За.
Огаренко.
За.
Пенчина.
За.
Пилипчук. За. Столяренко.
За.
Стрельников. Шевченко.
За.
Все. Рішення
25. Рішення прийнято. Але я з цього питання нагадую, я думаю, що Лариса Миколаївна мене підтримує. Ще будуть у нас, ще буде, я думаю, десь у січні місяці, десь 5, 4, 5 на 6, я думаю, мене, як уточне, всі наші бюджет опублікований, але з обласною радою ще не узгоджений. І я думаю, що ще одну сесію з цього питання нам прийдеться у січні місяці провести. То, будь ласка, про затвердження нашого бюджету на 2017 рік остаточно. І я думаю, що будьте готові до інформації про зібрання на сесію. Часто, але ж ви розумієте, кінець і початок року. Ми повинні все це зробити. Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про перейменування закладів культури Лозівського району. Дане питання розглянуто на спільному засіданні та дістало підтримку депутатів. Матеріали вам роздані. Є необхідність доповіді Тетяні Володимирівні надавати слово? Немає. Які є запитання з даної інформації? Немає. Які є пропозиції щодо прийняття рішення? В цілому, прошу лічильну комісію приступити до поіменного голосування. Процедури поіменного.
Лаптєв.
За.
Арнаутова. Артеменко.
За.
Баженкін.
За.
Ганжа.
За.
Долгополов. Дубінський.
За.
Дубовик.
За.
Жовтий.
За.
Заскалкіна. Засєєв.
За.
Захаренко.
За.
Інкін. Каденко. Калініна.
За.
Красноперова. Лавровський. Лозинська.
За.
Мамай.
За.
Огаренко.
За.
Пеншина.
За.
Пилипчук за. Столяренко.
За.
Стрельников. Шевченко.
25. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення районної ради від 23 грудня 2016 року про встановлення розміру плати за харчування дітей у навчальних закладах Лозівського району на 2017 рік. Двома пунктами. Перший пункт – це зміни до харчування школярів перших 11 класів. І друге питання це про прийняття Збільшення вартості харчування для наших діточок дошкільнят, дитячі садочки. Є необхідність надавати слово. Дане питання розглянуто на спільному засіданні постійних комісій районної ради сьогодні та дістало підтримку депутатів. Матеріали вам роздані. Є необхідність надавати слово Бойко Вікторії Іванівні. Ключове те, що на одну копійку збільшити вартість харчування школярів і збільшити на 36% збільшити харчування в дитячих садочках. Матеріали у вас є. Які є пропозиції щодо прийняття в цілому за два пункти одним голосуванням?
В цілому.
Прошу лічильну комісію приступити до процедури поіменного голосування.
Лаптєв.
За.
Арнаутова. Артеменко. Баженкін. Ганжа. Долгополов. Дубінський. Дубовик.
За.
Жовтий.
За.
Заскалкіна. Засєєв. Захаренко. Інкін. Каденко. Калініна. Красноперова. Лавровський. Лозинська. Мамай. Огаренко.
За.
Пеншина. Пилипчук за. Столяренко.
За.
Стрельников. Шевченко. 25 за.
25 рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про надання згоди на прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ Лозівського району Харківської області з комунальної власності територіальних громад Краснопавлівської селищної ради Лозівського району Харківської області майданчика для ігрових видів спорту. Дане питання розглянуто на спільному засіданні постійних комісій районної ради сьогодні та дістало підтримку депутатів. Матеріали вам роздані. Є необхідність надавати слово Дмитру Володимировичу, заступнику начальника управління освіти?
Нема.
Немає. Які є пропозиції щодо прийняття?
В цілому.
В цілому, прошу лічильну комісію приступити до процедури поіменного голосування.
Лаптєв.
За.
Арнаутова. Артеменко.
За.
Баженкін. Ганжа.
За.
Долгополов. Дубінський.
За.
Дубовик.
За.
Жовтий.
За.
Заскалкіна. Засєєв. Захаренко. Інкін.
За.
Каденко. Калініна. Красноперова. Лавровський.
За.
Лозинська. Мамай. Огаренко.
За.
Пеншина. Пилипчук за. Столяренко.
За.
Стрельников. Шевченко. 25 за.
25 рішення прийнято. Наступне питання про розгляд звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо необхідності посилення відповідальності за незаконні порубки лісів і незаконні операції з лісоматеріалами та пиломатеріалами шляхом внесення змін до чинного законодавства України. Дане питання розглянуто на спільному засіданні постійних комісій районної ради сьогодні та дістало підтримку депутатів. Матеріали вам роздані. Є необхідність надавати слово Гаренку Олегу Ніколаєвичу?
Нема.
Немає.
Які є запитання з даної інформації?
Нема.
Ті питання, які були, я думаю, ми їх вирішимо і на слідуючій сесії доповідь. Які є пропозиції щодо прийняття рішення? В цілому, прошу лічильну комісію приступити до процедури поіменного голосування.
Лаптєв.
За.
Арнаутова. Артеменко. Баженко.
За.
Ганжа.
За.
Долгополов.
За.
Дубінський.
За.
Дубовик.
За.
Жовтий.
За.
Заскалкіна. Засєєв. Захаренко.
За.
Інкін.
За.
Каденко. Калініна. Красноперова. Лавровський. Лозинська. Мамай.
За.
Огаренко.
За.
Пеншина. Пилипчук за. Столяренко.
За.
Стрельников. І Шевченко.
25, 25 рішення прийнято.
25, да.
Дякую. Шановні депутати, питання, внесені на розгляд позачергової 19-ї сесії районної ради 7-го скликання, розглянуті. Є депутатські звернення?
Ні, не надійшло.
Не надійшло. Оголошення різному немає.
Ні.
Які є зауваження, пропозиції щодо ведення сесії?
Отлично.
Немає. Роботу позачергової 19-ї сесії районної ради 7 скликання оголошую закритою. І ще раз вітаю від голови районної державної адміністрації Красноперова Сергія Георгійовича, від себе особисто вас з Новим роком. Депутатський корпус, я вдячний вам за плідну роботу, яку ми провели на протязі 2016 року. І я думаю, це остання сесія в цьому році. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Дякую.
Спасибо. Більше не буде сесії, все, ми побігли.
Ні, завтра зміни ще.